Як я злив шістнадцять тисяч доларів клієнту, а він все одно продовжив зі мною співпрацю. Шість місяців тому, поки я ще працював в агенції, до нас прийшов дуже приємний та дуже амбіційний клієнт. На старті в проєкті не було живої аудиторії, нормального контенту, товарів, які би рухали продажі. Вже після першого місяця співпраці ми вийшли на двадцять продажів в день. То важливо, з R O I чотириста вісімдесят відсотків. Не просто R O A S по рекламі, а повна окупність з урахуванням всіх витрат. А що такого ми зробили? Знайшли товар-локомотив, який після численних тестів став основним джерелом усіх продажів. Розробили стратегію просування, яка приводила максимально цільовий трафік в профіль Instagram. Залучили понад десять тисяч живої аудиторії, яка приносила заявки з конверсією сімдесят-вісімдесят відсотків у продаж. Оптимізували і масштабували лише ефективні кампанії. Жодного хаосу, тільки чітка аналітика і дія. В результаті шістнадцять тисяч доларів бюджету конвертувалися в сто двадцять тисяч доларів виручки, і це всього за шість місяців. Хочеш, щоб я так само злив тобі бюджет? Записуйся на безкоштовний аудит, де ми разом розберемо твій бізнес та знайдемо помилки, які тормозять твій рост та твоє масштабування. Записатися на безкоштовний аудит ти можеш по посиланню в шапці профілю або просто відправляй плюс мені у Дірект.